Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – прості форми нарізування овочів. То з чого ми починаємо? Починаємо з організації робочого місця. Це одне з основних завдань кухаря, щоб на робочому місці завжди було чисто і удобно. Тож, для що нам потрібно для нарізування овочів? Це дошка, ножик, продукти, які ми будемо використовувати, і форма, в яку ми будемо складати вже наші нарізані овочі. Для цього дошку ми кладемо на відстані 5-6 см від краю, ніж лезом гострим до досточки, овочі, які будемо нарізувати з лівої сторони, а куди будемо складати перед собою. Тож, які в нас прості форми нарізування овочів? Це кубики, ми з вами вчили вже теоретично, брусочки, соломка, часточки, скибочки і напівкільця. Тож, приступаємо. Щоб нарізати нам брусочки, ми беремо картоплинку і робимо їй таку прямокутну форму. Зрізуємо з боків. І як ми викладаємо? Ми беремо лівою рукою, придержуємо лезом ножа і кладемо у посуд. Так, і края зробимо теж правильної форми. Тож брусочки ми використовуємо довжина 3-4 см. Товщина це в нас від 0,7 до сантиметра. Відрізаємо пласт товщиною 0,7-1 і нарізаємо брусочки. Ну, у мене тут вийде з вами два брусочки. Ось отакі форми нарізування, от у нас такі брусочки. Так, щоб нарізати кубики, нам потрібно спочатку нарізати на брусочки. Кубики в нас бувають трьох форм нарізування: маленькі, середні і великі. Ну, я покажу вам середні, як нарізувати. Тобто товщина 0,7-1 см в розрізі. Ось ми відрізали і нарізаємо, щоб у нас всі сторони в ньому були рівні. От у нас вийшов з вами кубик середньої форми. Не потрібно, ми відкладаємо. Так, далі. Далі ми нарізаємо кружочки.
Щоб нарізати кружочки, нам потрібна картоплина. Надо, щоб була форма циліндра, щоб вийшло в нас коло. Тобто ми беремо і обтесуємо так края, робимо з картоплинки форму циліндра, щоб у нас було коло кругленьке. Так, обтесали краю. Так, і тепер нарізаємо, непотрібне теж відрізали. Так, і ось у нас вийшла форма циліндра. Товщина 0,2. І нарізаємо на кружочки. Так, ось у нас з вами получилися кружочки. І викладаємо в нашу форму. Так, соломка. Щоб нарізати соломку, нам потрібно нарізати на пласти, товщина 0,2 см і довжина 4,5-5 см. Нарізаємо на пласти. Так, тепер розрізі воно теж повинно бути 0,2 мм. І нарізаємо. І виходить у нас соломка. Ось у нас з вами вийшла соломка. Товщина 0,2, довжина від 4,5 до 5 см. Так, і перекладаємо. Картоплю потрібно тримати у воді, щоб вона в нас не почорніла. Так, тепер форма часточки. Значить, якщо у нас картоплина невелика, довжина часточки в нас теж 4,5-5 см. Якщо вона невелика, ми беремо її, розрізаємо на 4 частини. Поперек, так, раз, два. І виходять у нас з вами отакі часточки.
Якщо картоплина в нас більша, ну, в мене немає зараз такої картоплинки, то її розрізають напополам, а тоді знову розрізають на 4 або на 6 частин. Тобто, якщо картоплина великого розміру, то її розрізають на 6, не на 4 частинки, а на 6. Ось у нас отакі з вами часточки. Так, і скибочки. Значить, скибочки в нас нарізаються із часточок. Для цього ми картоплинку розрізаємо напополам і ще раз отак напополам на часточки, як я вам тільки що показувала. І тепер оці часточки ми нарізаємо товщиною 0,2 сантиметра. І у нас з вами виходять отакі скибочки. Так, і ще раз показую. Ось отакі з вами вийшли скибочки. І теж перекладаємо в нашу форму. В залежності від того, яку страву ми готуємо, такої форми нарізки ми нарізаємо наші овочі. Тобто такою формою і такою величиною. Значить, я вам буду скидати слайди до свого уроку, ви будете дивитися, де великі кубики використовують, де малі, де середні. Тобто, якщо це перша страва, ми нарізаємо кубиками або тушкуємо овочі великими. Якщо це салат, дрібненькими. Якщо ми готуємо першу страву, то середніми. Так, ну і цибулька. Цибулю ми нарізаємо кільцями 0,2 товщина. Так, ось у нас такі кільця. Якщо нам потрібно на півкільця, то ми кільця розрізаємо на пополам. У нас виходять з вами такі півкільця. Якщо ж нам потрібні кубики, то ми розрізаємо цибулинку напополам, ріжемо її на пласти.
Так, і поперек нарізаємо на такі, у нас виходять такі з вами кубики, часточки. Так. Це у нас кружочки, це у нас напівкільця. Так, і кубики. Ще хотіла вам показати, як нарізається морква. Тобто, якщо нам потрібно нарізати моркву соломкою, довжина соломки ось 4,5, покажу сюди, 4,5-5 см. Тобто, якщо ми моркву наріжемо на кружальця, у нас не буде тут в діаметрі 4,5 см. Що нам для цього, як потрібно правильно нарізати моркву? Ми ріжемо не поперек, а ми ріжемо моркву навскоси, щоб у нас довжина отакого овала була приблизно 4-5 см. Отак навскоси, на отакі пластиночки. Ось ми розрізали, у нас довжина виходить 4,5-5 см. Тобто морква нарізається навскоси. І тепер ці пластиночки ми складаємо одна на одну і теж 0,2 см нарізаємо на полосочки. І тоді в нас морквинка виходить ось таку. Ось така в нас соломка вийде із моркви. Так само і брусочки. Якщо нам потрібні брусочки, то ми теж навскоси нарізаємо 0,7 мм і тоді нарізаємо на такі брусочки. Так, ось у нас вийшли з вами брусочки. Так, і перекладаємо. Тож сьогодні на уроці ми з вами навчились нарізувати прості форми нарізки овочів. Це в нас соломка, часточки, кружочки, скибочки, кубики і брусочки. Тож завдання вам додому нарізати, сфотографувати і скинути мені. Тож, до зустрічі, до побачення.